Отже, я впевнена, що стосується наказового способу дієслів, імператив, вам все зрозуміло. Ви зрозуміли, як він утворюється та як його використовувати у мовленні. А зараз хочу перейти з вами до наступної граматичної теми, якої ми вже раніше трохи торкалися, а зараз розглянемо трішечки детальніше. Отже, les articles définis et indéfinis – артиклі означені та неозначені. Як їх не плутати, коли які використовувати? Артиклі indéfinis – неозначені артиклі. Це артиклі un – чоловічий род, une – жіночий, des – множина. Множина однаково і для жіночого, і для чоловічого роду. Розглянемо приклади. Un livre, des livres. Une règle, des règles. Розглянемо малюнок. Ginette a 11 ans. Un garçon avec un oiseau. Хлопчик з птахом. Une fillette avec une raquette. Дівчинка з ракеткою. Та множина. Des garçons avec des roses et des tulipes. Хлопчики з розами та тюльпанами. Des fillettes avec un petit chat. Дівчатка з маленьким кошеня. Зверніть увагу, якщо іменник набуває множини, змінюється не тільки артикль, а ще й сам іменник. В кінці до нього додаємо закінчення «с». Це називається узгодження, щоб усі слова були множини. Articles définis – означені артиклі. Які це? Le – чоловічий рід, la – жіночий, les – множина, однакова і для чоловічого, і жіночого роду. Прочитаємо приклади, повторюйте за мною. Le cahier, les cahiers. La trousse, les trousses. Зверніть увагу, якщо іменник починається з голосної або з літери H, то артикль однини le, la втрачає голосну та поєднується з іменником за допомогою апострофа. L'agenda, l'histoire. Побачили? У множині все залишається, як завжди. Les agendas, les histoires. Але при вимові артикль поєднується зв'язкою з іменником. Les agendas, les histoires.
Зв'язка. Отже, коли використовуємо іменники тільки означені, це коли вони називають речі, що єдині в своєму роді. Єдині. Le soleil, la lune, la planète. Завжди означені артиклі. Attention, зверніть увагу, я вам вже казала, розглянемо ще раз. Іменники та прикметники у множині узгоджуються, мають закінчення «с». La rose rouge – червона роза, les roses rouges. Ті частини, що змінюються, я навмисно виділила. Un garçon, un petit garçon, des petits garçons. L'abricot jaune, les abricots jaunes. Отже, якщо множина, то усі слова повинні стояти у множині. Незалежно від того, означені ці артиклі чи не означені. Часто, особливо у словничках, рід іменника позначають однією літерою, яка стоїть після іменника. Літера М позначає чоловічий рід, літера F – жіночий рід. Якщо ви читаєте це слово, артикль ви ставите обов'язково перед іменником. Наприклад, перше слово «guitare», бачимо літеру F, розуміємо, що це жіночий рід, тому читаємо або промовляємо «la guitare». Так само далі. Давайте прочитаємо разом ці іменники разом із артиклями. Commençons, починаємо. Un parachute, une auto, une photo, une carte, un bouquet, la rose, un autobus, un clown, un crayon, une botte, une écharpe, un poisson, un portable. Почитайте ці слова ще раз самостійно. 5. Напишіть іменники з артиклями у множині. Обов'язково узгоджуйте. На перший погляд ця вправа дуже легка, але, виходячи з мого досвіду, всі роблять тут багато помилок, тому обов'язково її виконайте та перевірте себе. Розглянемо приклад. Un garçon, les garçons. La gomme, les gommes. Ви побачили узгодження, я використовувала артиклі означені та неозначені. Далі працюйте самостійно. Exercice 5. Lisons ensemble. Читаємо разом. Un garçon, des garçons. La chemise, les chemises. Une tente, des tentes.
La dent, les dents. La chambre, les chambres. Un bonnet, des bonnets. La maison, les maisons. L'école, les écoles. Le bonbon, les bonbons. Une écharpe, des écharpes. Une cousine, des cousines. Un lit, des lits. Le téléphone, les téléphones. La gomme, les gommes. Un cousin, des cousins. Une montre, des montres. Un portable, des portables.